Троє поросят. Жили собі троє братів поросят. Усі симпатичні, маленькі, товстенькі. Наф-Наф – старший брат, Нуф-Нуф – середній брат і найменше поросятко Ніф-Ніф з рожевим п'ятачком та закрученим хвостиком. Врешті, як усі троє. Жили вони на зеленій галявині, збирали жолуді у лісі, гралися у піжмурки та купалися у калюжах. Бо хто ж не знає, що поплескатися влітку у теплій калюжі для поросяти – найулюбленіша забава. Тож усе літо проводили вони безжурно та весело, байдикували цілими днями. Це в них виходило дуже легко, можна сказати, майстерно. І ще вони любили співати. Ми рожеві поросята дуже любимо співати, танцювати та кружити. Нам на світі добре жити. Але ось і настала осінь. Похолоднішало, почав дути сильний північний вітер. Сонечко гріло поросят все менше й менше. Тож одного дня Наф-Наф, котрий, як ви пам'ятаєте, був найстарший, а тому найрозсудливіший, сказав братам: «Поросята, а чи знаєте ви, що тепле літо вже скінчилось, настала холодна осінь, а далі морозна зима? Тож не гаймо марно часу та почнімо будувати собі будинок». «Ха», – відповів Нуф-Нуф, – «ото не мали клопоту, нам і так добре, та ще й не дуже й холодно, можна не поспішати з житлом». «Ха», – повторив за Нуф-Нуфом наймолодший Ніф-Ніф. Хотів додати ще щось, але вийшло лише квік-квік, що теж означало повне заперечення ідеї старшого брата. «Ну то як собі хочете», – розсердився Наф-Наф. «А я буду розумнішим і збудую гарний кам'яний будиночок. Тоді ще подивимось, хто мав рацію». І взявся Наф-Наф до справи. Спочатку він на папері акуратно накреслив план майбутньої хатинки, аби знати, якою її будувати. Потім почав шукати будівельні матеріали і робити фундамент своєї домівки. Нуф-Нуф же та Ніф-Ніф продовжували веселитися, час від часу насміхаючись над Наф-Нафом. Що за вперте поросятко тут собі будує хатку? Краще плигати й скакати, ніж щоденно будувати.
Але час ішов. Дні ставали хмарними, ночі холодними. І якось Нуф-Нуф каже наймолодшому братові: «А й справді осінь настала. Мабуть, нам теж пора будувати хатину». «Квік», – відповів Ніф-Ніф, що означало «а навіщо?» «Як навіщо? Щоб було де прихиститися від холоду та вітру». «Ну, щось мені ліньки працювати», – відказав Ніф-Ніф. «Ну, то як собі хочеш», – розсердився Нуф-Нуф і пішов від брата. «А я для себе збудую будиночок, і буде мені у ньому добре». Щоб збудувати кам'яний будинок, як Наф-Наф, часу вже не було. Тому Нуф-Нуф заходився будувати дерев'яний. А Ніф-Ніф продовжував байдикувати. Хіба що в калюжах не валявся, бо було вже досить холодно. Коли ж вода у калюжах почала вкриватися льодом, поросятко нарешті вирішило збудувати собі дім. Воно злякалося, що може замерзнути взимку. Тож Ніф-Ніф назбирав соломи, пов'язав її у снопики і склав з тих снопиків хижку. Незвичайно гарний дім. Заживу тепер у нім. Із м'якої він соломи тепло буде в цьому домі. Так, наспівуючи, він попрямував до Нуф-Нуфа, котрий теж якраз закінчив роботу та із задоволенням розглядав те, що вийшло. Дерев'яному будинку гарно і безпечно, в ньому дуже тепло взимку буде безперечно. А тим часом Наф-Наф теж закінчував будувати свій чудовий кам'яний будиночок з міцними дубовими дверима і, розглядаючи його, наспівував від задоволення. Мій будинок кам'яний, він надійний і міцний, не страшні мені ні грози, ні вітри, ані морози. Що це ти зробив? Здивувалися поросята, побачивши таке. Це ж не поросячий будиночок, а фортеця. З ким збираєшся воювати? І їм стало так смішно, що вони аж зарохкали. Мій дім – моя фортеця, поважно промовив Наф-Наф. Він десь чув ці слова і вважав, що порося, яка говорить такі розумні речі, мусить видаватися дуже розумним. Мабуть, так воно і є. Крім того, хіба ви не знаєте, що у сусідньому лісі живе злий вовк? А якщо він захоче поласувати маленьким поросятком, не боїтеся, що на вас нападе голодний, великий вовк? Ха! Вовка злякався, вигукнув Нуф-Нуф. Вовка злякався, запищав і собі Ніф-Ніф.
Нуф-Нуф та Ніф-Ніф вдавали себе дуже хоробрих поросят. Звичайно ж, вони теж боялись вовка, але думали, що він живе десь далеко і ніколи не прийде у їхній ліс. Тому безтурботні Нуф-Нуф та Ніф-Ніф заспівали своїми тоненькими поросячими голосками. Нам вовчисько не страшний, він незграбний та смішний. Не злякаємось ні за що, ми ні пазурів, ні пащі. Залишатися далі з Наф-Нафом <laughs> їм було нецікаво, тож, наспівуючи цю пісеньку, пішли собі. А як вони були хоробрі поросята і не боялися вовка, то почали розповідати один одному, що чинитимуть із сірим, якщо його зустрінуть. Я його вхоплю за ніс і стисну так, щоб аж очі на лоба вилізли, вигукнув Нуф-Нуф. А я вхоплю за хвіст і зав'яжу його бантиком, розійшовся й собі Ніф-Ніф. Вони так розшумілися, що розбудили вовка, який дрімав собі тихенько під кущиком. Почувши таке, він спочатку злякався і хотів утекти, але йому закортіло дізнатися, що то за звірі збираються з ним таке вчинити. Вовк обережно визирнув з-під куща, і що ж він бачить? Двох маленьких, нахабних рожевих поросят. Це дуже розлютило вовка. Він вийшов з кущів, підвівся на увесь зріст, клацнув зубами і гаркнув.
Ну, і хто з вас хоче зав'язати мені хвоста бантиком? Зараз ми це перевіримо.
Поросят як вітром здуло. Вони чимдуж помчали до своїх хаток, а вовк, не дуже поспішаючи, побіг слідом.
Та куди ж вони подінуться?
Думав він. Ніф-Ніф перший добіг до своєї солом'яної хатинки і ледь устиг зачинити двері перед самим носом вовка.
Відчини мерщій, нікчемне порося,
загарчав вовк.
А то як дмухну, як дихну, геть твою халупу рознесу.
Ніф-Ніф хотів гукнути, що не боїться сірого хижака, але не зміг навіть квікнути від страху. А вовк набрав у груди повітря та як дмухне. Стіни хатинки захиталися, але встояли. Вовк ще раз як дмухне, дах хатинки наче буря знесла.
А коли дмухнув утретє, вся солома й розлетілася. Ніф-Ніф ледве уник хижих зубів вовка і чимдуж побіг до хатинки Нуф-Нуфа. «Нуф-Нуф, відчиняй! За мною вовк женеться!» – верещав він. Нуф-Нуф відчинив двері, впустив Ніф-Ніфа і швиденько зачинив, так що вовк боляче вдарився у них лобом. Це ще дужче розлютило його, і він знову загарчав.
Ну, відчиняйте негайно, гидкі поросята, а то як дихну, як дмухну, геть вашу халупу рознесу. Мерщій здавайтеся.
Не відчинимо, відповідали поросята. Іди собі геть, ми тебе не боїмося, сюди ти ніяк не потрапиш.
Ну і нехай, Ви такі худі й кисляві, що їсти вас тільки зуби псувати.
сказав вовк.
Піду краще досипати.
Звичайно ж, вовк навіть і не збирався нікуди йти. Просто йому стало нудно дмухати, і він вирішив схитрувати. Але поросята повірили. Вони зраділи і знов заспівали свою пісеньку. Не злякаємось, вовчисько, ми твого страшного писка. Ти йди собі гуляти, нас в будинку не дістати. А вовк тим часом відшукав десь баранячу шкуру, натяг її на себе, обережно підкрався до хатинки і тихо постукав у двері. Хто там? Знов злякалися поросята. Це я, бідний маленький баранчик, пропищав вовк тоненьким голосочком. Пустіть, будь ласка, переночувати. Я відбився від отари. Допоможіть, добрі поросята. Іди геть, заверещав Ніф-Ніф, не відчинимо. Але Нуф-Нуф був не такий переляканий, тому він запропонував.
Пустімо баранчика, йому, мабуть, страшно, бо там десь ходить вовк, він може його з'їсти.
Але тільки-но поросята відчинили двері, як побачили вовка в баранячій шкурі із вишкіреними зубами. Вовк кинувся на них, але поросята швиденько зачинили двері перед самісіньким його носом. Сірий знову вдарився головою об двері, аж іскри з очей посипалися, і загарчав розлючено.
Он ви як? Ну, тримайтеся, гидкі поросята, зараз побачимо, хто з нас сильніший.
І почав дмухати. Дмухнув раз, далі ще, і коли дмухнув у п'яте, хатинка розсипалася.
Поросята кинулись тікати до будиночка Наф-Нафа, гукаючи на ходу: «Наф-Наф, відчиняй мерщій двері, поки нас вовк не схопив». І вовк таки мало не схопив поросят, але йому завадило дерево, що стояло на шляху. Поросята обігли його з двох боків, а вовк ніяк не міг второпати, з якого боку йому оббігати. З лівого, як Ніф-Ніф, чи з правого, як Нуф-Нуф. А поки вирішував, то налетів на дерево і так гепнувся, що якусь мить не міг прийти до тями. Поросята ж тим часом добігли до будиночка Наф-Нафа, забігли всередину і зачинили двері на засув. Вони були такі перелякані, що відразу забилися під ліжко і зачаїлися. Але Наф-Наф заспокоїв їх.
Не бійтеся, братці, вовк сюди не увійде.
Тільки-но поросята трохи заспокоїлися, як почули грюкіт у двері. Звичайно ж, то був вовк.
Відчиняйте мерщій,
загарчав він,
а то рознесу вашу халупу по камінчиках. Залишу лише руїни, як залишу від двох попередніх.
Ой, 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 голосливо відповів Наф-Наф. Зараз помру від страху.
Он ви як? Ну, тримайтеся. Тепер я з'їм вас усіх трьох. Ото буде в мене добрий обід.
І вовк почав дути. Він дув та дув, аж поки не посинів з натуги, але не міг зрушити жодного камінця зі стін будиночка Наф-Нафа. Він таки був міцний, наче фортеця. Вовк почав трясти двері, ті не піддавалися. Став гризти та дряпати стіни. Тільки попсував зуби та кігті. Та хижак не здавався. Він грюкав у двері, бив їх лапами, але міцний будинок навіть не здригнувся. Здавалося, вовкові не залишалося іншого, як піти геть. Але він не мав наміру відступатися. За час такої активної біганини та сильного дуття вовк зголоднів ще дужче. Та дістатися поросят було нелегко. У розпачі вовк підвів голову і побачив на даху Наф-Нафового будиночка широкий димар.
Ага,
подумав він,
зараз я їх таки обхитрую, я повечеряю поросятинкою. Ну й добре, я вас залишу у спокої сьогодні, але пізніше ще повернуся. І тоді вам вже не втекти від мене. Чуєте, поросята?
Вигукнув вовк, намагаючись обдурити братів. Чуємо, чуємо, спокійно промовив Наф-Наф.
Він дістав свою балалайку і заграв, а його брати зраділи і знов заспівали свою пісеньку. Не злякаємось, вовчисько, ми твого страшного писка, ти йди собі гуляти, нас в будинку не дістати. А вовк тим часом почав тупцювати на місці, наче йде геть. Та насправді він тихенько дістав драбину і видерся на дах будинку. На даху вовк зазирнув у димар. Там було дуже темно. Йому зовсім не хотілося лізти всередину, але голод переконливо нагадував сіромасі, що треба швидше це робити, адже тільки через димар можна було потрапити у будинок. Тож вовк почав обережно спускатися по димарю. Наф-Наф почув, що хтось вовтузиться на даху, і здогадався про підступний задум вовка. Він придумав, як можна його провчити. Поросятко якраз збиралося готувати вечерю, і в каміні у нього стояв казан, в якому кипіла вода. Наф-Наф зняв з казана кришку і гукнув: «Ласкаво просимо, вовче!» Щойно він сказав це, як з димаря з'явився чорний, як сажотрус, вовк і шубовснув у гарячезний казан з окропом. «Ой-ой-ой-ой!» – заволав він і підскочив від болю так високо, що вискочив через димар знову на дах. «Який жвавий!» – засміявся Наф-Наф. Йому було весело спостерігати за вовком невдахою, якого перемогло маленьке, розумне поросятко. А обшпарений вовк скотився з даху на землю і кинувся у ліс, волаючи від болю. Поросята ж взялися за руки, чи то пак ратиці, і заспівали. Поросята дуже ловкі, в казані зварили вовка, хай злодюга сірий знає і від нас скоріш тікає. Відтоді вони стали жити дружно під одним дахом, а вовк обходив їхній будиночок десятою дорогою. Кінець.